Для мене, як для освітнього експерта, інституційний аудит, перш за все, це можливість здобуття нових знань щодо нормативно-правового забезпечення у сфері галузі освіти. По-друге, це можливість набуття певних знань, умінь і навичок для проведення оцінки роботи іншого закладу освіти. Ми прекрасно розуміємо, що інституційний аудит покликаний для того, щоб допомогти закладу освіти стати набагато кращим, вдосконалитися. Ну і, звісно, проведення інституційного аудиту у закладі освіти – це, перш за все, зовнішня оцінка діяльності школи, і завжди зі сторони краще видно роботу школи, і завдання освітнього експерта надати певні поради керівництву закладу освіти на шляху покращення та вдосконалення. Ну а зараз, як для головного спеціаліста управління освіти Стрийської міської ради, це неоціненний досвід, який допомагає все ж таки як управлінцю надавати певні поради керівникам наших закладів освіти у розробці стратегії розвитку школи, освітньої програми, те все, що стосується законодавчої бази, це все полягає у наші обов'язки як управлінців.